Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Європейський Союз представив новий, вже 19-й пакет санкцій проти Росії, починаючи з початку повномасштабного вторгнення в нашу країну. Його оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. І цього разу обмеження виходять за межі звичних секторів і зачіпають навіть китайські та індійські компанії, які допомагають Росії обходити західні обмеження. Після брифінгу послів Євросоюзу два дипломати підтвердили, що в чорному списку можуть опинитися 12 китайських і 3 індійських компанії. Це означатиме повну заборону для європейських компаній співпрацювати з ними. Окремо ще дві китайські компанії отримують повний бан на будь-які транзакції. Розповім вам цю історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку». Урсула фон дер Ляєн підкреслила: ми націлюємось на нафтопереробні заводи, трейдерів і нафтохімічні компанії в третіх країнах, включно з Китаєм. І це важливий політичний сигнал. Москва отримує попередження, що простору для обходу санкцій через треті країни стає дедалі менше. А Вашингтон бачить, що Євросоюз готовий жорсткіше виступати навіть проти Пекіну. Це зближає Брюссель з позицією Дональда Трампа, який ставить Китай в центр геополітичного протистояння. І хоча ми з вами побачили по дзвінку Дональда Трампа з Сі Цзіньпіном, що там намічається певне потеплішання, але я думаю, що Дональд Трамп з радістю спостерігає за реакцією Європейського Союзу і за їх підкресленою солідаризацією з американською позицією. Тому що коли і якщо Дональд Трамп домовиться з Китаєм про певне пом'якшення торговельної, не тільки торговельної війни, цього системного протистояння, то він скаже: я домігся запровадження Європою, да, відповідних там чорних списків, санкцій і так далі, які вдарили по вас. Тепер я домовлюсь, щоб вони це знімали. Тобто він показує, що Трамп є тією людиною, яка буде вирішувати долю не тільки умов Сполучених Штатів Америки по відношенню до Китаю, а ще й умов Європи по відношенню до Китаю. Він каже, ключі у мене в руках. Таким чином, ці от санкції новозапроваджені, вони мають не тільки економічний, а й дипломатичний вимір. Це спроба з одного боку притиснути агресора, а з іншого боку, так би мовити, зачарувати Трампа одночасно. І головні санкції зосереджені на енергетиці. Там головне поле битви, що, звісно, і не дивно, тому що енергетика залишається ключовим джерелом доходів Кремля. Сенатор Маккейн, ви пам'ятаєте, колись влучно підмітив, що Росія – це бензоколонка, яка маскується під країну. Удар, нанесений санкціями 19-го пакету, може бути по тіньовому флоту. Це Ще 111, ні, 118 суден, які вони додають до списку, і тепер загалом під санкціями буде десь 560 танкерів. І це старі кораблі, які перевозять російську нафту в обхід правил G7. Раніше було встановлено цінову стелю в 47,6 долара за барель. До речі, вона вже вступила в дію кілька тижнів тому. І це значно нижче за ринкову ціну і покликана зменшити енергетичні доходи Москви. Під повну заборону транзакцій потрапляють енергетичні гіганти Роснефть і Газпромнефть. Заморожуються рахунки ще низки компаній. Мабуть, ключове. Брюссель планує заборонити імпорт російського скрапленого газу достроково, до кінця 26-го року, а весь імпорт російського газу до кінця 27-го року. Звісно, що ну, хотілося б, щоб це було зроблено невідкладно, от прямо тут і зараз, але ну, вони відтягують це кожного разу, але все-таки цей 19-й пакет, він суттєво пересуває дедлайн щодо оцих закупівель російського газу, щодо повної відмови від нього з боку Євросоюзу. Єврокомісар з енергетики Дан Йоргенсен заявив, що Євросоюз готовий навіть до швидшої відмови. Європа вже скорочує попит на газ і активно інвестує у відновлювальні джерела енергії. І на відміну від попередніх пакетів, цей 19-й пакет зачіпає такі сфери, які довго лишались осторонь. Наприклад, криптовалюти. Там забороняється здійснювати операції з російськими криптоплатформами, які допомагали обходити банківські санкції. Або банки в третіх країнах. Під санкції підпадають ті, що пов'язані з російськими альтернативними платіжними системами. Також під ударом спеціальні економічні зони Росії, транзакції з компаніями, які працюють в цих зонах, тепер обмежуються. Ну і нові експортні заборони. Тут додаються ще товарні позиції, такі як хімікати, металеві компоненти, солі, руди, які можуть використовуватися у військовій промисловості. Це показує, що Євросоюз поступово, ну надто повільно, але все-таки закриває додаткові такі можливі дірки, через які Росія отримує свої критичні ресурси, які використовує у своїй машині війни. І хоча Євросоюз формально ухвалює санкції самостійно, в Брюсселі визнають, що ну, вони синхронізуються з Сполученими Штатами Америки. Минулого тижня у Вашингтон відправлено технічну делегацію Євросоюзу високого рівня для того, щоб домовитись про координацію дій. І Дональд Трамп при цьому, ну, заявляє такі цікаві, навіть дивні речі. Да? Він каже, США погодяться на нові серйозні санкції лише якщо країни НАТО повністю відмовляться від російської нафти.
Це дуже складно для держав, які досі сильно залежать від російських енергоносіїв, наприклад, Туреччина, Угорщина, Словаччина. Наскільки це реалістично? Під час візиту до Великої Британії Трамп повторив, якщо ціна на нафту впаде, Путіну не залишиться вибору, він буде змушений припинити війну. І важко в цьому з ним не погодитись. Владислав Власюк, уповноважений з питань санкційної політики України, прокоментував цей новий пакет санкцій Євросоюзу. Україна вітає жорсткі заходи і зацікавлена, щоб їх було якомога більше. Він визнає, що деякі рішення важко ухвалити партнерам, але висловлює повагу і подяку за зроблені кроки. Це лише початок, каже він. Ми побачимо подальший розвиток санкційної політики в найближчі тижні і місяці. Але, звісно, залишається низка відкритих питань. Чи вдасться 27 країнам Євросоюзу погодити всі деталі пакету? Чи підтримає Трамп реальні економічні обмеження, чи буде він їх застосовувати практично, чи буде далі погрожувати і відтягувати, як ми бачили це не раз? Чи вистачить політичної підтримки в Брюсселі для того, щоб зберегти санкційний тиск на роки, попри власні економічні втрати? Чи, може, навпаки, він буде намагатися їх зняти за першої ліпшої нагоди? Але ви знаєте, що дає мені підстави для оптимізму в тому, що ці санкції, а, будуть запроваджені, і, б, вони будуть навіть збережені протягом достатньо тривалого часу. Я думаю, що це буде базуватись на економічному інтересі Сполучених Штатів Америки, тому що США мають важелі примусити Європу до таких рішень. А в чому полягає інтерес США? Друзі, подивіться, будь ласка, статистику постачань оцього LNG газу, да, рідкого до Європейського Союзу. Хто сьогодні його в основному постачає до ЄС? Десь на 55% це Сполучені Штати Америки. І при цьому залишкові постачання з боку Росії до Євросоюзу LNG складають десь до 17%. Як ви думаєте, чи це ласий шматок для Сполучених Штатів Америки забрати на себе це постачання LNG до Європейського Союзу і таким чином, а, заробляти гроші, б, зробити Євросоюз ще більш залежним від волі Сполучених Штатів Америки, посилити свій геополітичний вплив на Європу? Ну і це побічно послабити Росію, союзника, по суті, Китаю, але я думаю, що саме в такому порядку це пріоритизується Дональдом Трампом. Я не думаю, що він сидить і думає, як будь-якою ціною зупинити війну Росії проти України. Я думаю, що він шукає можливості заробітку, він шукає можливості посилення впливу США на світовій арені, і він шукає шляхів, як переграти Китай в геополітичному протистоянні. І в моїй логіці оцей 19-й пакет вкладається в це. Хоча, звісно, ми би хотіли, щоб він був швидший, щоб він був жорсткіший, щоб він був ще більш масштабним, такий, який реально міг би примусити Росію сісти за стіл перемовин, як мінімум зупинити бойові дії. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал Галасюк про економіку. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.